Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас 28 жовтня. Ми йдемо по грибочки. Підемо на то місце, де того разу знайшли багато опеньок. В нашому звичному складі це в нас Пушок, я і Нікуська. Перша наша знахідка біля дороги.
Да. Да.
Один опенючок.
Да.
Зривай, Нікуська.
Один. Два. От.
Перший є.
Да.
А мама йде сюди.
Мама. Я знайшла. І то мама.
Ой, який вже великий.
І то. Я найдалеко там. Я.
Який гарненький.
Я.
Зривай.
Да, де. Ще один. Отак. Треба. Вот. Такий. Отак.
Що ти знайшла?
Вивик.
Як він називається?
Зо.
Зонти.
Зонтик.
Правильно. Ну що, прийшли там, де знайшли того разу. Подивимося, чи буде щось сьогодні. Що я можу сказати, трохи є.
Боша, боша.
Ну, дивіться, яка краса.
Беремо.
Так.
Такі статі. Отакий. Я буду лучше тут класти. А? Таки.
Боже, який красивий дуб. Просто витвір мистецтва.
Бе, бе, бе.
Ну, зривай.
Вічі, вічі. А тут ще маленько.
Переходь. Ну, пішли.
Класно, калюжі.
Ми вже практично вдома.
Косі випав пепсі.
Показую вам
Пепсі.
наш улов сьогоднішній.
Пепсі. Мам, а коли
Тільки опенючок.
Нахо.